Переходимо до наступної теми – спрощення у групах приголосних. Справа в тому, що іноді при творенні слова або його відмінювання виникає збіг кількох приголосних звуків, який вимовити важко. Тому в процесі мовлення один з цих приголосних, переважно середній, випадає, тобто відбувається спрощення. Розглянемо такі спрощення. Приголосний «д», літера «д» випадає у буквосполуці ЖДН. Наприклад, тиждень, але тижня. Бачимо тут ЖД, а тут же ЖН. Літери Д немає. Також у буквосполуці ЗДН. Наприклад, виїздний, виїздити. Бачимо ЗД буквосполука, а тут ЗН. Літери Д немає. І також у буквосполуці РДЦ. Наприклад, ми кажемо сердечний, РД, але серцевий. РЦ без літери Д. Схожою є справа з літерою Н, яка випадає у буквосполуці РНЦ. Наприклад, чернець, але ченця. Тут у нас РН, а тут НЦ. Літера Т випадає у групі приголосних СТЛ. Наприклад, лестощі, улесливий. Літера Т випала. Також літера Т випадає у групі приголосних СТН. Наприклад, вість, вісник. Знову літера Т випала. Літера К випадає у групах приголосних зкн та скн при творенні дієслів із суфіксом «ну». Наприклад, бризк і дієслово бризнути. Літера К випала, або тріск і дієслово тріснути. Літера К знову випала. Спрощення не позначається на письмі у словах зап'ясний, кислявий, писливий, хвасливий, хворосняк і 16. Ці слова потрібно запам'ятати. Також є правило, що у прикметниках, утворених від іменників іншомовного походження з кінцевим «ст», літера Т у групі приголосних СТН зберігається, хоч відповідний звук і не вимовляється. Наприклад, компост – компостний, контраст – контрастний, форпост – форпостний тощо. Ще важливо запам'ятати, що літера Т не випадає у таких буквосполуках: ситици, ситичи, ситиськи, нтськи, нтств. Наприклад, студентство. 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 Перелік подібних винятків ви можете знайти у конспекті. А поки переходимо до запитань.